Всім привіт із сонячної Італії. Зустрілися українка і руминка на пагорбах Італії. Дві жертви італійських свекрух.
Piangeva prima, buongiorno, piangeva prima che non veniva Maria.
Buongiorno! Non viene Maria, non viene.
<laughs>
Come stai?
Bene, stiamo bene.
Che bello, ma dove ha trovato?
A Sala Consilina, che mo aspetto che mi fa Antonio.
Років і років, така красота. Боже. 15 років добивалася у свого італьянця. Хоч трохи хати. Так що не все так однозначно в этой жизни. Замуж за итальянца, за богатого, замуж за мужчину, вот и все. Якщо ти хазяйка, ти будеш везде хазяйка. Там цыплята десь є. Покажемо вам. Кури. Замуж за італьянця. Це вам замуж за італьянця. Кури. Дивіться, яка красотища. Dove sei?
Qua dentro!
Piano piano non sbatti.
Ma dove porta?
Li vuole fuori un cane. Guarda, puzza perché stanno chiusi.
Фу.
Che dici?
Боже, che belli. Ma tutti, ну, тут
No, mischiato, quelle più grandi sono...
comprato?
Sì, ho comprato per mischiarla.
Ma questi che nati rimasti?
Sono, guardali, sono tutti...
Bello caldo. Ma morti qualcuno?
E quando sono andata nuovo.
Nove morto.
Sì, no, uno è morto.
А, uno morto, non nove.
Sì, no, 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 10 sono rimasti buoni. Non so se ci sono scatole.
Ваші діти теж таке роблять?
Aspetta, aspetta. Ogni io lo devo fare più piccola perché
Maria, guarda come va.
Ми живемо на схилах пагорба в Італії, тут з друзями туго. Але коли є одна подружка, це дуже класно. В неї дитина на 4 місяці менша за мою. Виросли разом, дружать.
В Італії, ну, ми ні до кого не можемо так прийти, що я знаю, тут дитині діабет, що я знаю, ми прийдемо, завжди нагодують, завжди друзі, пішли тільки що мити лялькам голови, що дружать. Отак от. Ну, в Україні ми як приїжджаємо, в мене в дитині є там друзі. Тут такого не прийнято. Тут от в нашій місцевості, якщо ти з дитиною навіть і прийдеш до дітей, це треба сісти, говорити щось. Інша дружба трошки. А тут так. Ну, з цим пощастило. Кажу, ти мене чекала, напевно. Якби її тут не було, то я б з розуму зійшла. Боже, дивіться, скільки в мене любовників ще буде. Дивіться, в неї нема ні одного. Не вообще, а в неї жирні любовники. А у мене, о, у мене такі.
<laughs> E uno grande a me.
У мене такі малолетки. У мене 25, 30 anni, a te uno 60.
Ah, ma io non ho avuto mai di 60. Dai.
60 anni, 60-літній.
Ma veramente?
В тебе буде старий, а в мене буде куча молодих.
Significa?
Ця мені повірила.
Sì, più piccolo, sì.
<laughs> То мені crede?
Ma sì, certe volte chissà. L'ho avuto più piccolo di me, 2 anni.
До речі, ця кава дуже добра. Отака в мене є подруга, мені пощастило. Знаєте, мені там жіночка замітила, як можна жити в ізоляції, без людей, бідно. Я вважаю, що не всі собі можуть дозволити жити в лісі. Жити в лісі — це дорого. Ти жертвуєш своїм заробітком. Ця руминка тут уже 20 років. Наші свекрухи двоюродні. Звісно, вони її за 15 років чмирили. За спиною. Гадості, а в лице: Моніка, наша ти хороша дівчинка. Це ужас. Люди за собою ні вину не визнають, ні признаків якоїсь ознаки, що ви ж чмирите людину, ви ж її просто вбиваєте. Там чоловік ревності такі проявляв, вони на півдорозі могли додому вернутись, поїхати. Це зараз вона смілива. А що її тримала? Вона приїхала на квартиру заробити, я на машині. Заробили. В неї син був 5 років. Вона завагітніла практично відразу. Він її не відпускав саму в Румунію, щоб робити документи. Ще це не було Європою, Румунія. Він їздив з нею, ніде не працював, мама вдова.
Вона на ту пенсію посадила старшу, меншого сина, якому вже 46. Цього посадила. Ось такі мама Йоли. Ця Моніка завагітніла, поїхала, забрала п'ятирічного сина і терпіла, тому що от є син, лічний син, вона терпіла. Сказати, що як так можна, я б так теж не змогла. А вона змогла, а вона сильна. І на сьогоднішній день вона сильна і тут, і старший син, уже йому 24. А він в поліції працює, він дуже розумний, він дуже піднявся. Після поліції опять пішов вчитися. Завдяки йому і тримається. Ну, а зараз тим паче. Чоловік одрізав ногу. Тишь да гладь, свекруху подалі окончательно. Це люди такі, це категорія людей таких. Моя, я думала, що прекратила отравляти свого сина. Ні. Зараз мій чоловік поїхав в відрядження. Тут телекамери у мене. Ну, очі телекамери. Видумують з усього, що можна. Так що якось так. Мені пощастило, що вона тут є, а їй пощастило, що я приїхала. От я приїхала, вона каже, у мене відкрились очі, я стала сміливою бути. Вона змогла, вона сильна жінка. Оце сильна жінка. Так там свекруха маніпулювала, тому що якби коли були, не були гроші, коли Моніка працювала, не працювала, якби син до мами ходив по гроші, до бідної пенсіонерки, да, яка втримує двох синів, внуків, маніпулює. А тут мною теж маніпулювати намагались. 5 років я слухала, що я якась не така. Я якась не така, звісно, я не така. Одна жіночка написала, що хіба Італія того варта. Ну, до чого тут Італія? Ти де створив сім'ю, там і живеш. І жити в лісі, не кожен собі може дозволити жити в лісі. Так що таке всім витримки. І от, да, там ми намагаємося, завжди б хотілося, щоб поруч були люди, яких ти любиш, довіряєш, підтримувати один одного. Ну, от мені пощастило, що тут моя руминка є. Із свекрами мені не пощастило, але це не важливо, в якій ти країні. Я щоб була в Україні, звісно, я б і дня не була в сусідньому місті, городі, населеному пункті. Мені б криве слово сказали, я б з 5 дітьми додому побігла. Тому я 10 років була солохою. Так що життя воно таке, без прикрас, без ілюзій.
Звичайно, іноді накриває, хочеться там, не знаю, якоїсь подорожі, красоти відразу. У нас таке село в Україні, ми всі рівні. Я з-під Києва, але з-під такого Києва, де були построєні, як Чорнобиль зірвався, були построєні домики. Всі домики однакові, в один поверх. <laughs> Сарай, погріб. У нас там взагалі мальовничо, у нас там прямі вулички, по 30 хат з одної сторони, з другої сторони. Всі хати однакові. Розумієте, дорога, газ. Всі люди там просто працьовиті і нормальні. Там мене всі зрозуміють, скажуть: "Оксано, ти в шоколаді". А хтось є, хто краще живе і скаже: "Оксана, ти в говні". <laughs> Так що такі справи. В Україні в нас, звісно, сусіди шикарні. В нас, на нашому куточку. І то ми це не відразу зрозуміли, розумієте? І, ну, у мене сестра, я, звісно, б хотіла, щоб вона поруч була, щоб кожен день до неї на чай прийти, щоб уже чоловіки нас посилали і розбороняли. Звичайно, хочеться бачити своїх племінників, як вони ростуть. Я по телефону побачу. У мене ще сестра така, вона взагалі, я хоч дітей на море возила, да там по місяцю сиділа, вона взагалі такий отшельник. Кажу: "Алла, поїхали", ні. То вона хоч сюди приїхала, на море поїхали. Море її томить. Вона осінню якби збиралась до мене, але я минулим літом вже ж поперлась до неї. Але, може, в червні приїде. Гори побачила, змінила своє життя завдяки тому, що приїхала додому. До речі, мене ж Оксана звати, а Оксана – це ім'я і це людина, яка впливає на долю. Я не знаю як. От мою руминку взяти, на 15 років не бачила, отаку голову донизу тримала. Не дай Бог, десь на когось подивилася чи ще щось. Ну, це вона так сама дозволяла, але ж треба з цього стану якось виходити. Вона каже: "Ти змінила моє життя. Я стала смілива і щаслива. Навіть в такій ситуації". Зараз в неї вже от з цим італьянцем вона одне родила, відразу друге. І ось старшому 18, от якби 24, 20 і 18 років. І маленька дівчинка ще є, якій 6 років, подружка моїй дитині. Якось так.
З італійськими мужчинами є така практика, от руминки були випадки, коли залишали дітей з італійцями і їхали геть, писали відмову. Це я дорослого знаю хлопчика, а є недалеко в районі, 6 років хлопчику, руминка написала відмову і поїхала. З українцями я такого не бачила, не чула. Розводиться, розлучатись розлучалися. Хтось вдало, хтось ні. Бачите, красна тряпка висить від зглазу, щоб сюди в цю сторону ніхто не дивився, да? Зайчик прийшов зі школи, їсти хоче. А то перед цим ми ходили до нашої подружки. Всім чамки-бамки, да? А зараз, мені здається, така ситуація. Дівчат приїхало багато, зустрічаються з італійцями, вагітніють. Італійці їм говорять, що весілля дорого, давай кухню в квартиру купимо. Незахищені, і що з цього буде, щось буде. Но ті, хто думають, що вони прив'яжуть італійця дитиною, так, вони до дитини прив'яжуться, але до тебе не прив'яжуться. Або ти будеш навчишся жити, або терпіти, але теж треба, щоб були стосунки зареєстровані в комуні. Хай не розкажуть, що треба йти в церкву.